Лев на вулицях Києва – це півторарічний Кайл. Упродовж дня молодий лев гуляє вулицями столиці. Тренер Кайла, італієць Емануель Фаріна, працює в українському цирку і розповідає, Кайл не просто собі лев. Він лев понтифіка Бенедикта XVI. Ще левеням українські циркачі дарували Кайла папі, той погладив, проте прийняти подарунок не наважився. Лев залишився у цирку, на велику сцену ще не виходить, тільки вчиться, але вже їздить на гастролі. Його фото з різних міст час від часу надсилають уже колишньому папі. Це чергова фотосесія на вулицях Києва, Маріїнський парк, Андріївський узвіз, Оболонська набережна. Кайл за день планує побачити добрий шмат української столиці. В Маріїнському парку він уже сфотографувався біля фонтана з левами і трошки схвилював мам з візочками.
А чого ближче не підходите?
Да, ну как-то хищник.
А чоловік мене не боїться. Він би зараз би там ласкав цю кісю, за хвоста дьоргав, в рот би заглядав. А ми трошки боїмось за дітей.
В Києві ми гуляємо вперше, вже не раз гуляли по Італії. Якщо приїжджаємо в якесь місто, можемо отак гуляти на повідку. Він ще не виступає, це для нього такий спосіб бути поближче до людей.
А ваша киця вже сьогодні обідала?
Ні, сьогодні ще не їв. Коли тепла пора року, лева краще годувати під вечір, коли не так жарко. Але ви не бійтеся, це не страшно, не бійтеся, він мирний.